Моделюємо ситуацію, коли основне або резервне живлення зникало, а потім з'являлось одне з цих живлень. Це у нас резервне живлення, це навантаження, це у нас основне живлення. Вимикаємо основне живлення. Переключення відбулося на резервне. Вмикаємо резервне живлення. Навантаження теж вимкнулось. Чекаємо. І потім за планом у нас з'являється одне з джерел живлення. Перший варіант — це буде джерело основне, це, а перемикач знаходиться на резервному живленні. Тобто спрацювало, навантаження працює. І з'являється резервне живлення. Потім у нас зникає резервне живлення. Перемикач знаходиться на основному живленні. І зникає і це живлення. Навантаження теж не працює. Чекаємо і вмикаємо. Тобто зараз у нас перемикач тут. Вмикаємо резервне живлення, тобто Б, і подивимось. Спрацювало перемикання, навіть як перемикач був на основному живленні. І потім, коли з'являється живлення основне, то воно перемкнеться автоматично на основне. Ну, все, я змоделював ситуацію. Підключення. Це зрозуміло. Це навантаження, це резервне живлення, це основне живлення. Тобто цей перемикач працює.